Точність на далеких дистанціях останнім часом стала доволі цікавим змагальним і розважальним заняттям для стрільців, а також дуже актуальним питанням, враховуючи, що у нас війна. Через це багато хто прагне перетворити свою нинішню гвинтівку на інструмент для стрільби на ті самі далекі дистанції. І це може бути доволі веселе і дуже складне завдання. Для тих, хто серйозно ставиться до стрільби на один кілометр і більше, найкращим рішенням буде розпочати з гвинтівки, яка спеціально призначена для цього, як у короткостроковій, так і у довгостроковій перспективі. І найголовніше в прийнятті такого рішення не залишитись з однією ниркою. Тому ми вирішили представити вам бюджетний комплекс для високоточної стрільби на базі Ruger Hawkeye Long Range Target в калібрі шість і п'ять Creedmoor, якраз створеному для далеких дистанцій, і заодно перевірити, на що він спроможний в моїх руках. Тому заварюйте чай або каву, беріть щось смачне та вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі ProStvol. І перш ніж перейти до гвинтівки і стрільби, хочу для початку, звісно, що з вашою допомогою в коментарях, розібратися, в чому ж таки різниця між шість і п'ять Creedmoor та вже звичним і майже рідним триста вісім Вінчестер. Підкреслюю, що я висловлюю сугубо свою думку, яка основана на невеликому власному досвіді, його завжди не вистачає, та інформації, яку я накопав при підготовці до цього відео. Отже, після того, як шість і п'ять Creedmoor вперше з'явився в далекому дві тисячі сьомому році, деякі фахівці передбачали, що він затьмарить триста вісім Вінчестер, але цього не сталося. Якщо проаналізувати виробників боєприпасів, наскільки популярні ці патрони сьогодні, то можна побачити, що обидва патрони незмінно входять до найбільш затребуваних. Тобто обидва патрони є відмінним для полювання на велику дичину та стрільби на великі дистанції. Ні те, ні інше одночасно не краще і не гірше. І у кожного набою є свої переваги та недоліки. шість і п'ять Creedmoor був розроблений для перемоги у стрілецьких матчах. І це було доказано не один раз. Після того, як мисливці відкрили себе якість цього набою, він став ще більш популярним. Це не було просто результатом вмілого маркетингу, як стверджують деякі. І це не сталося відразу. Набою потрібен час. Успіх прийшов тому, що користувачі зрозуміли, що шість і п'ять Creedmoor, в якому використовується сучасна конструкція патрона, дуже точний, має м'яку віддачу та дуже ефективний. Щодо триста вісім Вінчестер, то він був створений для іншої мети. Військова версія НАТО калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один була розроблена на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років для використання з численними видами бойової зброї. Вінчестер усвідомив комерційний потенціал патрона та представив його як триста вісім Вінчестер за два роки до озброєння НАТО калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один. Патрон швидко завоював популярність, частково тому, що під нього було зроблено популярну гвинтівку Вінчестер модель сімдесят, а частково тому, що він забезпечував потужні характеристики з меншою віддачею, ніж у тридцять нуль шість Springfield. Тепер щодо точності. шість і п'ять Creedmoor за своєю суттю є точним. Відомий стрілець на далекій дистанції Рей Санчес заявив, що шість і п'ять Creedmoor був нудно точний на тисячу ярдів. І дійсно, задача модифікації полягала в тому, що перевершити триста восьмий, який був одним із найавторитетніших конкурентів. Творці калібру шість і п'ять Creedmoor прагнули досягти більш нестильної траєкторії з меншою віддачею, що забезпечується у вигляді довгої, але не дуже важкої кулі з високим балістичним коефіцієнтом. Щодо точності триста вісім, гадаю, що пам'ятаєте наше відео, де ми робили огляд на гвинтівку з подовжнім ковзаним затвором ем пі ар від Christensen Arms в калібрі триста вісім Winchester. Так от, довжина ствола ем пі ар від Christensen Arms складала двадцять шість дюймів. Набої, які я використовував, це були джі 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 з вагою кулі сто шістдесят вісім грейн. І на дистанції триста метрів цей набій показав купність нуль п'ятдесят дев'ять МОА. Можливо, так зійшлися зорі, чи вплинула відсутність магнітних бурь, але факт є. Зараз ми перевіримо купність шість і п'ять Creedmoor з нашої гвинтівки, яка також має довжину ствола двадцять шість дюймів. Умови, ну, майже ідентичні. Стріляємо ми сьогодні набоями від Federal шість і п'ять Creedmoor, куля Sierra Match King вагою сто сорок гран. Заявлена швидкість вісімсот п'ятнадцять метрів на секунду, з нашого ствола вісімсот шість метрів на секунду. Перевірка на купність Ruger шість і п'ять Creedmoor. Дистанція триста метрів, п'ять пострілів. Звісно, що це не слід сприймати як остаточні дані про точність стрільби шість і п'ять Creedmoor в порівнянні з триста вісім Winchester. Просто вважайте, що це досвід одного стрільця зі стрільбища. На мою думку, різниця між цими двома патронами полягає в тому, що шість і п'ять Creedmoor більш точний для різних гвинтівок та боєприпасів, у той час, як деякі гвинтівки під триста вісім Winchester можуть бути більш вибагливими у виборі боєприпасів. Я вважаю, що для результату дуже важливо знайти ті набої, які найкраще стріляють з конкретної гвинтівки, а також використовувати кулю, призначену для ваших завдань. Тепер щодо віддачі. Під час тестів, ну не моїх, а колег здалеку, вони дійшли висновків, що при використанні куль аналогічної ваги, випущених з гвинтівок, які також мають аналогічну вагу, віддача шість і п'ять Creedmoor буде на двадцять п'ять тридцять відсотків менше, ніж у триста вісім Winchester. Однією з переваг меншої віддачі є те, що після пострілу можна легше і швидше повернутися до цілі. Ці переваги можуть бути дуже актуальними, якщо стрілець використовує легку гвинтівку або стріляє з незручних положень. Ну і ми всі розуміємо, що у міру зменшення ваги гвинтівки та збільшення ваги кулі віддача стає більш вираженою. Щодо балістики та траєкторії падіння кулі. По-перше, чудовий балістичний коефіцієнт шість і п'ять Creedmoor дає патрону перевагу перед триста вісім Winchester з погляду зносу вітром. Але зауважу, що на дистанції до п'ятисот метрів перевага не така вже й помітна, як на більш довгих дистанціях. При порівнянні траєкторії падіння двох набоїв шість і п'ять Creedmoor є явним переможцем. В мережі є багато порівняльних таблиць, які наочно це показують. Зауважу, що значно вища швидкість шість і п'ять Creedmoor означає, що час гравітації, що впливає на траєкторію польоту, менший. Більш полога траєкторія шість і п'ять помітна відразу і значно збільшується з відстанню. Більша настильність і є важливою причиною того, що патрон шість і п'ять Creedmoor став дуже популярним для точної стрільби на далекі дистанції. Місце, де триста вісім Win має трохи перевагу перед шість і п'ять Creedmoor, це кінетична енергія на дульній та проміжній відстані. Хоча кінцева балістична ефективність багато в чому залежить від багатьох похідних. І хоча шість і п'ять Creedmoor значно швидше, ніж триста вісім на дульному зрізі, додаткової швидкості шість і п'ять недостатньо, щоб компенсувати додаткову масу більш важкого набою триста вісім на дульному зрізі. Єдине місце, де триста вісім є явним переможцем, це термін служби ствола без зміни заводської окупності. У доглянутих гвинтівках в калібрі триста вісім Winchester з високоякісними стволами вони часто служать понад шість тисяч пострілів. І хоча шість і п'ять Creedmoor також має дуже пристойний термін служби ствола, стрілки зазвичай замінюють стволи десь на трьох тисячах пострілів. Ну і резюмуючи все вище сказане, підкреслю, що я спробував максимально простими словами та коротко пояснити різницю між шість і п'ять Creedmoor та триста вісім Winchester. Якщо хтось щось хоче додати або з чимось не згоден, то пишіть в коментарях. А ми переходимо до нашого комплексу. Компанія Ruger вразила світ стрільби на далекі дистанції, коли кілька років тому представила свою високоточну гвинтівку Ruger ар пі ар, на яку ми вже робили огляд. Вони пізніше випустили кілька оновлень та змін у ар пі ар, щоб покращити оригінал. Але ця гвинтівка не була їхньою єдиною метою. У дві тисячі десятому році вони випустили нову версію гвинтівки ем сімдесят сім Hawkeye, яка знову була орієнтована на стрільбу на далекі дистанції, але цього разу для більш традиційних стрільців. Щоб не затягувати відео, коротко пробіжуся по основним характеристикам та особливостям гвинтівки і нарешті вже перейдемо до стрільби. Отже, Ruger Hawkeye Long Range Target.
В калібрі шість і п'ять Creedmoor. Ця гвинтівка призначена для забезпечення максимальної точності серед усіх гвинтівок лінійки Hawkeye. Вона оснащена двадцятишестидюймовим вільноплаваючим стволом хромолібденової сталі сорок один сорок, виготовленим методом холодного кування з важким профілем, нарізами п'ять ер і дульним зрізом з різьбою п'ять восьмих на двадцять чотири, твіст один вісім. Гвинтівка оснащена гібридним дульним гальмом Ruger, який знижує віддачу на цілих п'ятдесят вісім відсотків, одночасно знижуючи шум і викид порохових газів в сторони. Ложа у цієї гвинтівки чудова, особливо з урахуванням ціни. Вона виготовлена із міцного високоякісного коричневого ламінату та має текстуру чорної епоксидної смоли по всій довжині. Ця епоксидна смола забезпечує зручну поверхню захоплення у будь-яких погодних умовах, а також чудово виглядає. Знизу широка цівка оснащена плоскою планкою M-LOK для встановлення аксесуарів, а спереду та ззаду на прикладі є точки кю ді для кріплення ременя. Проставки по довжині та регульована щока дозволяють легко підганяти ложу під стрілка, а пістолетна рукоятка має крутий вертикальний кут для більш комфортного утримання при стрільбі. М'який гумовий потиличник тонкий і простий, але досить щільний, щоб виконувати свою роботу. У С М даного карабіна двостейжовий, з коротким холостим ходом, за яким слідує чіткий і плавний хід для пострілу. Збільшена кнопка скидання магазина розташована безпосередньо біля захисної скоби У С М. Ну і затвор в традиційному маузерському стилі, що забезпечує дуже ефективну екстракцію гільзи, а також трипозиційний запобіжник. У комплект входить змінний магазин на десять набоїв. Це ще одне добре продумане рішення для цієї гвинтівки. Вона також приймає та добре працює з магазинами типу А Ікс, що спрощує пошук додаткових магазинів. Гвинтівка комплектується планкою Picatinny з наклоном двадцять МОА, на яку ми встановили доволі бюджетний приціл від компанії Vector Optics. Це модель п'ять на тридцять, найпотужніша конфігурація моделі в серії Continental, яка призначена для стрільби на великій дистанції з високою точністю. І хоча приціл є доволі бюджетним, він має прицільну сітку у першій фокальній площині у вигляді класичної ялинки. Ну, начебто все зачепили, все оглянули. Якщо десь щось пропустив, пишіть або якщо не ліньки, гугліть. А ми нарешті починаємо стрільбу. Дистанція до нашого гонга зараз складає дев'ятсот вісімдесят метрів.
Ну і на цій позитивній ноті будемо закінчувати. На жаль, спробувати більшу дистанцію ми не маємо можливості через те, що трохи туман і навіть зараз на цю дистанцію дуже погано видно. Підводимо підсумки. Тут вирішили взяти на слабо, в мене залишилось три набої. Дистанція зараз до гонга складає тисячу сто сімдесят метрів. Якщо я влучу хоча б один раз, я виграю пляшку віскі. З поганого туман, як я вже казав, і зараз я дуже-дуже погано бачу мішень, лише її силует. Тому, скоріш за все, ви перші будете бачити мої влучання в промахи, ніж я. Десь там і знаходиться наш гонг. Блять. Начебто влучив, не зрозумів. Отже, що можна сказати? Результати стрільби ви бачили. Комплекс сказав все сам за себе. Підкреслю лише, що це найбюджетніший комплекс для високоточної стрільби, який виглядає як тактична гвинтівка. Регульований приклад, Д Т К, важкий матчовий ствол, знімний магазин, кріплення Q D та багато чого іншого, все це в сукупності виглядає як спеціалізована снайперська гвинтівка. Хоча позиціонується швидше як цільова гвинтівка, але незалежно від того, визнає це публіка чи ні, вона також орієнтована прямо на ринок снайперських гвинтівок середньої дальності. Снайперська стрільба, можливо, і не є основним ринком збуту для цієї гвинтівки, але кольори F D E та матове чорне покриття на гвинтівці для змагань також не потрібні. Так що робіть висновки самі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо виникли питання, або я десь помилився, чи, можливо, ви з чимось не згодні, то пишіть в коментарях. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку, все буде Україна!